Пересувні будиночки палатного типу з обігрівачами, освітленням, теплою підлогою та стінами почали виготовляти у Рівному. Усіма необхідними матеріалами постраждалу від війни Україну забезпечила шведська урядова агенція МСБ. Скандинавські майстри зараз навчають рівнян, як швидко та правильно монтувати такі мобільні будиночки. До роботи на одному із складів залучили представників комунальних управлінь міста. Кожен відповідає за окремий напрямок.
Наскільки технологічно все продумано, наскільки багато досвіду, що в ідеалі такий будиночок від нуля, запакованого в коробки матеріалу, до повністю готового в експлуатацію будується за 8 годин. Це іноземний досвід. Вони розподіляють обов'язки між кожним членом команди. Це виглядає щось схоже на мурашник. Всі одночасно роблять кожен свій процес, і воно виростає просто на очах.
Рівне стало своєрідною базою, де почали процес виробництва пересувного житла. Всього хочуть змонтувати 4 тисячі таких будиночків. Більшу частину з них відправлять у міста, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів – Харків, Ірпінь, Бучу та Бородянку. Однак певну кількість залишать у Рівному. За словами секретаря міської ради Віктора Шакирзяна, першочергово в будиночках зможуть проживати переселенці, а згодом їх можна буде використовувати за іншим призначенням.
В подальшому, дай Бог, закінчиться війна, можемо його використовувати в інших локаціях і для там таборів дитячих, і для військових на полігон. І тому можна буде використовувати в своїх цілях, тому що шведи нам, шведський уряд віддає на Україну їх безкоштовно.
Рівняни, які долучилися до монтажу пересувного житла, слідом за шведами навчилися швидко виготовляти будиночки-павільйони. До прикладу, працівник тресту зеленого господарства Іван Ящук каже, нічого складного в облаштуванні немає. Дається взнаки досвід, який здобув на основній роботі.
Ну, ми повністю все, починаючи від, можна сказати, фундамента будиночка, закінчуючи кришею, утепленням, будемо займатися все повністю під ноль. Тобто вчитися, а потім на будуще маємо обучати відповідно людей інших з областів. Так само нас в Рівному маємо збирати ці будиночки.
Перші такі мобільні будиночки почнуть встановлювати у Рівному наступного тижня. Поставлять їх на рівних майданчиках з твердим покриттям, щоб поруч була вся необхідна інфраструктура. Взимку пересувне житло за потреби зможуть використовувати як пункти обігріву населення. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.